Ці пристрасті е, навколо мобілізації, ваша позиція, як нам усім перестати безкінечно сперечатися і, вочевидь, можливо, якісь кроки мають бути і з боку нашої влади, для того, аби суспільство е, все ж більше думало у напрямку перемоги, а не у напрямку того, яким чином не потрапити до лав армії. Це ж абсолютно нелогічно. І з точки зору історії для нас це е, також шлях, який ми вже колись проходили, вочевидь.
Я хочу сказати, що мені здається, що процедура оновлення даних тими, хто там змінив місце проживання в територіальних центрах комплектації, ситуація з проходженням військово-лікарняної комісії, ситуація з самою мобілізацією – це три різні треки. І ось це треба чітко сказати, тому що ми весь час говоримо практично інші речі. Ми прекрасно з вами розуміємо, що кількість людей, які мають бути мобілізовані, якщо навіть говорити про максимальні потреби Збройних сил України, які оголошувалися, а потім спростовувалися, це усього кілька відсотків від усього чоловічого населення України. Це ж теж правда, правда? Ми ж не говоримо, що ми маємо мобілізувати там десять мільйонів людей. Скільки у нас зараз військовозобов'язаних на території України? От приблизно стільки, напевно, да? Так от, якщо б ми могли роз'єднати ці треки і говорити про те, що е, Збройні сили там е, потребують е, людей для різних функцій, для забезпечення їхньої функціональності не тільки на лінії фронту, але й в тилу, і таке інше, таке інше. Це була б одна розмова. Коли для нас е, е, саме, сам підхід до Т Ц К є якимсь покаранням, то це абсолютно інша історія. Я, скажімо, абсолютно вітаю ідею е, електронного кабінету. Я вважаю, що саме там і мають оновлюватися всі повістки, е, повістки, перепрошую, всі дані, які є у громадян. В нормальній державі громадяни просто повідомляють свої особисті дані. Я не бачу ніяких проблем в тому, щоб цей особистий кабінет військовослужбовця був би в дії. Я не розумію, навіщо створювати додаткові речі. Тобто, якщо ви боїтеся, що всі люди відмовляться від дії, ну, значить, ви так довіряєте власному населенню. Але мені абсолютно очевидно, що Т Ц К мають бути розвантажені. Тому що якщо всі мільйони людей за два місяці прийдуть оновлювати свої дані, закінчаться всі Т Ц К за тиждень. А ще через тиждень закінчаться всі військово-лікарняні комісії. А ще через тиждень закінчиться вся мобілізація. Це ж не треба пояснити, просто можна сісти і порахувати з калькулятором кількість співробітників, робочі часи, враховуючи комендантську годину, навіть якщо там цілодобово працювати, але, як ви знаєте, комендантська година теж існує, черги, плюс лікарняні комісії.
Тим більше лікарі, як ви знаєте, ще іншими справами займаються. Вони ж не тільки е, працюють в військово-лікарняних комісіях. Це ж звичайні лікарі, які працюють в звичайних поліклініках. Теж людей, на, на превеликий жаль, теж доводиться лікувати, не тільки дивитися на їхню військову придатність і таке інше. Так що це все має, роз... має бути максимально оцифровано, має бути максимально спрощено. Ті, хто кому хто потрібний, мають викликатися на військово-лікарняні комісії. А з тих, хто викликається на військово-лікарняні комісії, люди вже можуть мобілізовуватися. Ось так це має в нормальній країні з нормальним державним управлінням працювати. Все, крапка. Потрібно спокійно дозволити військовозобов'язаним виїзд за кордон на конкретну кількість днів, щоб знищити корупційні схеми, які віднімають у бюджету мільярди доларів. І чітко сказати, що отримання людиною повістки чи, скажімо, запрошення за отриманням повістки, можна таку процедуру вести, обмежує виїзд за кордони країни. Тоді б ми перестали годувати всю цю корупційну вертикаль, яка за ці роки створена. Ну, тобто, чіткий механізм, від, відмова від помилкових рішень, які розраховувалися на три місяці, а діють вже два з половиною роки. Е, чіткий механізм е, реальної мобілізації потрібних Збройним силам України людей і роз'єднання цих треків. А, і ще, і ще потрібно припинити політичне паразитування на цій темі. Розумієте? Не можна займатися політичним паразитуванням на темі війни. Тому що ті, хто це робить, мають усвідомити. Якщо держава зникне, ніяких виборів не буде, а їх вб'ють. Вони можуть навіть не, не, не встигнути втекти. Ми в одному човні всі. І ті, хто на Банковій, і ті, хто в українському селі, де вже може не залишитися чоловіків, і ті, хто в великому українському місті, де ці чоловіки не хочуть йти до е, Т Ц К, чи навпаки хочуть, але стоять там в чергах місяцями і не можуть потрапити в потрібні двері. І це треба пам'ятати. Ми або всі в цій державі виживемо, або більшість з нас в цій державі загине. І ніяка посада, і ніяка кількість грошей, навіть корумпованих, нікого не врятує.